чотири шість. Практична робота створення тексту документа зі скріншотами. Перший етап – створення зручних умов для виконання завдання. Ну, треба зайти в власний Google аккаунт. Ми зайшли вже в власний Google аккаунт. Я працюю від імені учня, умовного такого учня восьмого А класу групи А Школяра Івана. Відкрити веб-сторінку цього уроку, ось вона відкрита. І позакривати всі зайві вкладки браузера. Закриваємо зайві вкладки браузера і створити нову вкладку. Ось натискаємо цю кнопочку, створюємо нову вкладку. Далі треба витягти нову вкладку в окреме вікно браузера. Лівою кнопочкою зачіпаємо і витягуємо в окреме вікно браузера. І далі шосте, розмістіть на екрані обидва вікна поруч, вікно з уроком зліва, вікно з порожньою вкладкою справа і ширину вікон підберіть так, щоб було зручно працювати. Ну, ось виконаємо цю частину завдання. Десь спочатку зробимо так, а там далі подивимось. Можемо ці ширини міняти, і як буде нам зручно. Ну, таким чином ми виконали перший етап завдання.